Доброго дня, малята! Сьогодні до нас хоче завітати гостя лісова. А хто вона? Щоб дізнатися, треба відгадати загадку. Спробуємо? Що ж, тоді слухайте. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок гризунів, з нею їм вже не до снів. Так, звісно, це сова. Так ось, в одному лісі жило маленьке совенятко. Сови, як ви вже зрозуміли, лягають спати вдень, а вночі літають. А ще й на дворі була зима, а взимку день короткий, темніє рано. Ось наше совеня й не знала нічого, окрім ночі. Прийшла весна, почали танути сніги, день став довше, а ніч коротше. Наше совеня трохи підросло і вже не так рано лягало спати. І ось якось воно побачило, як сходить сонечко, і прокидаються інші звірята, що мешкають у лісі. Совеня дуже здивувалася небаченому досі явищу, але вже оченята заплющувалися і не було часу про все розпитати маму сову. Як тільки настала ніч, наше совеня знов прокинулося та запитала у мами, що ж це було. Ось мама сова і розповіла маленькому совеняті, що є не тільки ніч, коли вони полюють і не сплять, а є ще й день, коли всі інші мешканці лісу живуть та роблять свої справи. Малята, а чи ви знаєте, що роблять люди вдень та вночі? Які тваринки не сплять вдень, а які навпаки вдень відпочивають? Пропоную розібратися разом із совенятком. А щоб було цікавіше, будемо грати в гру «День-ніч». Зараз перед вами будуть з'являтися зображення тварин, а ви будете підказувати, коли вони сплять вдень чи вночі. Згодні? Що ж, розпочнемо. 1, 2, 3, веселу гру я розпочну. Сова гуляє вдень чи вночі? Мої ви розумнички, вночі. А ось білочка, вона стрибає вдень чи вночі? Так, вдень. Мишенятка в яку частину доби біга по полям? Розумнички, вночі. Зайчик гуляє вдень чи вночі? Які ви кмітливі, звісно, вдень. Кажан більше полюбляє день чи ніч?
Так, ніч. А ось жук сонечка. Хто знає, він любить день чи ніч? Молодці, звісно, любить день. Ну ось, молодці, все правильно. Сподобалося грати? Тоді пропоную пограти в іншу гру. Будуть з'являтися картинки, на яких будуть різні частини доби зображені. День чи ніч. А ви будете їх позначати сонечком або місяцем. Сонечко – це коли? Так, коли день. А місяць – це ніч. 1, 2, 3. День та ніч ти розрізни. Перша картинка. Яка частина доби? Мої ви розумнички, день. І що ми поставимо? Звісно, сонечко. Друга картинка, яка частина доби? Так, це ніч. І позначимо ми її, звісно, місяцем. Наступна картинка з якою частиною доби? Так, знов ніч. І позначаємо ми її місяцем. Які ви уважні. Продовжимо гру. Яка частина доби? Вірно, день. Чим позначимо, сонечком чи місяцем? Так, сонечком. Наступна картинка нам показує частину доби. Вірно, ніч. Позначаємо місяцем. Дивіться уважно, яка частина доби на цій картинці. Молодці! Уважні! Частина доби – день. Ставимо тут сонечко. Розумнички. Совеняті дуже подобається з вами грати. Зіграємо ще в одну гру. Що ж, пропоную відгадати загадки про частини доби. І в залежності від відповіді поставити в віконці сонечко або місяць. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну панночку. Так, нічку. Вірно, в віконці ставимо місяць. Сонце в небі високо, та до ночки далеко. Є часу багато грати, з друзями гуляти. Так, це день. Ставимо сонечко. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок. Темряви і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. Молодці! Це день.
В темному небі зірки сіяють, в ліжках малята своїх спочивають. Що за частина доби? Молодці, ніч, розумнички, все вірно. Діти, як ви гадаєте, коли ми спимо, всі інші теж сплять? Ні, не всі. Не сплять рятувальники, лікарі швидкої допомоги, поліцейські. Вони працюють навіть вночі. Ну ось, малята, і закінчується наша зустріч. Чи пам'ятаєте, хто до нас сьогодні завітав? Вірно, совеня. А ви пам'ятаєте, він денний чи нічний птах? Розумнички, нічний. Що ж ми робимо вдень та вночі? Молодці! Ну що ж, до нової зустрічі, малята!